Jaguar представила свій електричний концепт Type два нуль. Він передує запуску електричного чотирьохдверного G T, що відбудеться наступного року, а також трансформації бренду у повністю електричний. Так, раптом ви не знали, Ягуар відмовився не тільки від старого стилю, але й від Д В З. Ну, тобто відмовиться. В компанії очікують, що нова нульова модель буде такою ж популярною, як легендарний Е-type. Власне, саме тому Type в назві. Чому в назві нулі, зрозуміло. Нуль вихлопів, а ще нульова модель у новій лінійці Ягуара. Головне, аби не нуль покупців. Дизайн Type два нуль відрізняється від звичного електромобільного дизайну і дійсно тяжіє до ягуарівської класики. Довгий капот, скошена лінія даху, двадцятитрьохдюймові легкосплавні диски, профіль fastback і задня частина авто, що трохи нагадує корабельну корму. Це